Добрий день! Мене звати Кащенко Людмила Анатоліївна, і я викладаю українську мову та літературу в ліцеї номер сто сорок п'ять. Про себе хочу розповісти докладніше. Я на долю свою нарікати не стану, бо не того я роду, не того я стану, що в учительстві роки минають і дні, та вони мої любі, солодкі мої. Батько й мати мої вчителюють давно. Ще в дитинстві я їх виглядала в вікно, любі зошити гріла маленькою рукою, в школу гралася я і пишалась собою. Батько й мати науку таку викладали: так живи, щоби люди тебе поважали, вчися всього, бо ти, доню, козацького роду, ми, сулеми, коріння свого народу. Я росла, протоптала життєву стежину. Добрий хлопець мене взяв собі за дружину. Знала, як воно солодко, гірко буває, ось і двоє синочків у нас підростає. Стала вчителькою, в мріях була нею одною. Може, здасться комусь моя доля простою? А тоді до сивин, поки забіліють скроні, своє серце нести дітлахам на долоні.
Вітаю вас, шановні колеги, на зустрічі, яка присвячена обміну досвідом педагогічної майстерності. Бажаю нам плідної роботи. Я працюю над темою від особистісно орієнтованого уроку української до компетентнісного. Хочу з вами поділитися своїм досвідом. Скласти урок – це справа доволі не з простих. Особливо, коли необхідно цікавий або ж продуктивний урок скласти. Це досить складно. Нам необхідно подумати і про формування головних компетентностей, а ще подумати про як зацікавити учнів і як виконати програмовий матеріал. Сьогодні хочу поділитися з вами тим, що сама вмію, і те, що сама використовую на уроках української. Соціокультурною лінією нашої зустрічі, соціокультурною темою зустрічі є правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ідея перша. Діалог з мовознавцем.
Складовою частиною кожного уроку є саме використання експрес-уроків Олександра Авраменка. Тож зараз ви маєте обов'язково зробити те, що і виконують учні. Скласти і та група, і інша, скласти по п'ять що питань, які б ви поставили мовознавцю. Що питання мають починатися зі слова «що». Це дає змогу розвивати критичне мислення, збагачувати словниковий запас, а разом з тим і вивчати новий правопис. Час вичерпано. Озвучте відповіді. Будь ласка.
Що фемінітиви означають для професії? Що означають фемінітиви? Що є головними правилами утворення фемінітивів? Що, на вашу думку, фемінітиви представляють та чи завжди можливо утворити їх? Що робити, якщо фемінітив утворити неможливо?
І на черзі у нас кросенс. Кросенс – це асоціативна головоломка двадцять першого століття. Від англійської мови кросенс – перехрестя, сенс – суть, смисл. Це перехрестя смислів, візуальний асоціативний ланцюжок, який складається з дев'яти зображень, кожне з яких пов'язане з попереднім і наступним, що в результаті з різних сторін розкриває певне поняття, явище або факт. Центральна картинка поєднує за змістом усі. Перед вами є кросенс, який є теж створений учнями, учнями п'ятого класу за новим правописом. Ідея третя. Створення мемів. Меми – це сучасний тренд в освіті. Якщо вони так широко використовуються в соціальних мережах, чому б нам не принести цей прийом до себе на уроки? Мем або інтернет-мем – це будь-яка дотепна коротка інформація, фраза, зображення, відео іронічного характеру, яка відтворює певне ставлення до якихось подій чи обставин та поширюється в інтернеті. Найпопулярнішими є інтернет-меми у форматі зображення із влучним жартівливим текстовим поясненням. Надайте учням певну світлину та запропонуйте дібрати заголовок за темою вивчення, щоб створився мем. Це дозволить використовувати креативний підхід та опановувати навчальний матеріал. Я знаю, що проєкти увійшли в наше життя досить серйозно, що навіть не помічаємо, що кожного Кожної секунди ми або беремо участь у якомусь проєкті, або проєкт створюємо самі, тому я не можу не говорити про проєктну технологію. І е, хочу запропонувати вам е, як вже створений проєкт, е, створений проєкт, проєкт учнями шостого класу е, словничок наголосів. І хочу зараз трохи розповісти е, про ці словнички. У чому суть проєкту словничка наголосів? Діти окремо згрупували наголоси, окремо для психологині, окремо розробили для вчителів математики, природничників, окремо розробили для філологів. Тож прошу взяти.
Американського психолога. Якщо ми будемо навчати наших дітей так, як навчали вчора, ми вкрадемо у них майбутнє. І ви знаєте, що використання соціальних мереж – це не просто сьогоднішній день, це вчорашній день. Тому хочу сказати, що успішно ми справляємося з цим завданням і на сьогодні представлена наша.
Вітаю! Шановні одинадцятикласники, вивчати українську мову легко і просто. І це я вам сьогодні доведу. Темою нашого уроку буде синтаксис і пунктуація, а саме односкладне речення. Прошу пригадати, що називається синтаксисом. Синтаксис – це розділ мовознавства, що вивчає словосполучення та речення. Пунктуація – це розділ мовознавства, що вивчає розділові знаки. Темою нашого уроку є відокремлені члени речення. І тут варто пригадати, що взагалі таке відокремлення. Відокремлення – це смислове або інтонаційне виділення другорядних членів речення. Якщо говорити про усне мовлення, то це паузами, на письмі комами, рідше за допомогою тире. Відокремлюватися можуть лише другорядні члени речення. Відокремлюватися може означення, додаток, обставина та прикладка. Темою нашого уроку є складносурядне речення. І перш ніж ми з вами повторимо, що яке ж речення називається складносурядним, пригадаємо, який алгоритм визначення складносурядного речення, я пропоную ще дещо повторити.
Перед нами прості речення. І квіткою, і калиною я цвісти над ним буду. Пригадайте, яке речення називається простим? Над якою ми працюємо? Складно підрядне речення. І тут я хотіла б нагадати вам, що складне речення поділяється на два основні види – сполучникове та безсполучникове. В свою чергу сполучникове поділяється на складносурядне і складнопідрядне. Якщо ви хочете пригадати складносурядне, то це окреме відео. Зараз складнопідрядне речення. Отже, що називають складнопідрядним реченням? Складнопідрядне речення – це сполучникове складне речення, частини у якому з'єднані сполучниками підрядності або сполучними словами. Складаються з двох частин, одна з яких головна, а інша підрядна або залежна. Безсполучникове речення та складне речення з різними видами зв'язку. Отже, безсполучникове складне речення або Б С Р. Це таке складне речення, частини у якому з'єднуються в одне смислове та граматичне ціле за допомогою інтонації, без сполучників та сполучних слів.
Я вчитель вищої категорії, маю звання старший учитель. Найвище професійне досягнення – це перемога в конкурсі «ВчительРоку», у якому посіла перше місце в міському етапі, друге в обласному. дві тисячі двадцять третього року випустила одинадцятий клас. Моя учениця Никифорова Анастасія цьогоріч здобула двісті балів з української мови. Тому мене нагородили подякою заступника міського голови Ксенії Сушко. дві тисячі двадцять другого року проводила майстер-клас з української мови для вчителів музичних шкіл нашого міста. Також брала участь у проєкті Дніпровської освітньої траєкторії щодо підготовки одинадцятикласників до ен ем те. Пишаюсь тим, що мої учні складали ен ем те на найвищі бали, тому щороку наш навчальний заклад посідав перше місце з української мови в Новокодацькому районі та п'яте-восьме в місті. Цього року вперше працюю в класах НУШ, є класним керівником. Прагну зацікавлювати учнів предметами, які викладаю. Працюю за модельними програмами з української мови Заболотних, а з літератури Архипової, Січкар, Шило. Ніколи не зупиняюсь, прагну до самовдосконалення. Популяризую українську. Для батьків цьогоріч запроваджуємо мовну школу. Мої учні постійно ставали призерами міських олімпіад та конкурсу імені Яцка.